Якщо говорити про неповних шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, то це вже майже триста мікрогрантів та грантів для учасників бойових дій. Якщо говорити в цифрах, то це вісімдесят мільйонів гривень, які Хмельницька обласна служба зайнятості інвестувала в започаткування чи розвиток підприємницьких ініціатив жителів Хмельницької області.
Грант було отримати неважко, так як я хочу отримати кошти і відкрити свою справу в тату-бізнесі. Актуальна, конкуртивна, але ну мало-мало зараз цього всього. Конкуренції по місту Хмельницькому достатньо, але такої, щоб скласти там моєму бізнес-планові, то я думаю, що замало. Тому я ризикнула взяти кошти від держави, відкрити свою справу і масштабувати її згодом. Надавати не тільки тату-послуги, пірсинг, татуажі, перманенти, видалення. Також планую ще створити базу для навчання тату-майстрів. Дуже вдячна нашій державі, що вона надає нам такі можливості.